Понад 23 мільйони гривень мають повернути в бюджет Кривого Рогу. Ми робимо це відео, щоб допомогти цьому відбутися, і ви, якщо подивитеся і поділитеся цим відео, цьому допоможете. А ще і ви, і ми можемо допомогти вивести на світло дня тих, хто наживається на наших з вами спільних землях, землях Кривого Рогу. Тож понад 23 мільйони гривень, які Господарський суд Дніпропетровської області ще в січні 2025 року зобов'язав повернути в бюджет Кривого Рогу, ми поки не побачимо. Але можемо побачити значно менше, бо наш міськвиконком може підписати мирову угоду з фірмою-боржницею. Як так, спитаєте ви? А отак, наш міськвиконком не хоче отримувати ці значні кошти. Це якщо дуже коротко і оціночно. А якщо продовжувати так само оціночно, в нашому міськвиконкомі є люди, які зацікавлені не отримувати ці значні кошти якомога довше і навпаки зацікавлені отримати їх якомога менше. Більше цікавих подробиць в нашому відео з елементами репортажу. 23 з гаком мільйони гривень не дотримав бюджет Кривого Рогу лише за 3 роки. Так сталося через те, що наш міськвиконком не помічав, що на 8 гектарах міських земель веде господарську діяльність одне підприємство, яке не сплачує оренду за землю. Насправді і площа там більша, і підприємство таке недобросовісне не одне. Але от щодо одного, яке має назву Товариство з обмеженою відповідальністю ТЕКа, є уже рішення суду першої інстанції. ТОВ «ТЕКа» як власник нерухомого майна загальною площею 19 тисяч 41 квадратний метр користується земельною ділянкою площею понад 8 гектарів без виготовлення правовстановлюючих документів на землю під нерухомим майном та плату за землю не сплачує. Рішенням Господарського суду Дніпропетровської області позов Криворізької центральної окружної прокуратури до товариства з обмеженою відповідальністю ТЕКа задоволено частково. Стягнуто з товариства з обмеженою відповідальністю ТЕКа безпідставно збережені кошти у розмірі 23 мільйони 102 тисячі 371 гривня 9 копійок за користування земельною ділянкою комунальної форми власності площею понад 8 гектарів, що знаходиться за адресою місто Кривий Ріг, вулиця Бикова, 10. ТОВ «ТЕКа» оскаржила це рішення, і суд другої інстанції, Центральний апеляційний господарський суд, вирішив, не треба платити ці 23 з гаком мільйони гривень.
Іменем України Центральний апеляційний господарський суд, розглянувши у відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю ТК «Одеса» на рішення Господарського суду Дніпропетровської області в інтересах держави особи Криворізької міської ради товариства з обмеженою відповідальністю ТК «Одеса» про стягнення 23 мільйони 196 тисяч 534 гривні 39 копійок постановив Апеляційну скаргу задовольнити. Рішення Господарського суду Дніпропетровської області від 31.01.25 у справі 904 23 66 24 скасувати, ухвалити нове рішення.
Зверніть увагу, представник Криворізької міськради навіть не з'явився на судове засідання. А навіщо справді? На момент публікації цього відео прокуратура не подала касацію цього рішення, але ми сподіваємося, що подасть. Але є досвід попередніх справ, у яких прокуратура намагалася з одного боку домогтися повернення належних грошей до міського бюджету, а з іншого домагалася звільнення самочинно зайнятих мафами земель Кривого Рогу, які були передані в оренду без проведення земельних торгів, що суперечить Земельному кодексу України. І в усіх цих справах представник міської ради і відповідачі, тобто, власне, представники фірмочок, укладають мирові угоди. Зокрема, мирові угоди було укладено з ТОВ «Аспект Ріелт КР», з ТОВ «Бізнес Ріелт Груп КР», з ТОВ «Преміум Бізнес Груп», з ТОВ АЕС Трейд КР, з ТОВ «Дніпросвіт», з ТОВ «Маркет ЛТД КР», з ТОВ «Векталайн». І ой, як не дивно, відповідачами в усіх цих справах є юридичні особи, керівники або кінцеві бенефіціари, яких наближені до чинної міської влади Кривого Рогу. Платформа YouControl підказує нам, що бенефіціаром ТОВ «Аспект Ріелт ЛТД» був Віктор Присяжнюк, людина, чиє прізвище є в реєстрі корупціонерів та яка є фігурантом розслідування, депутат міськради минулого скликання від забороненої партії «Опозиційний блок». Вам же не треба нагадувати, хто очолював Опоблок у Кривому Розі. Бенефіціаром ТОВ «Бізнес Ріелт Груп КР» є Елеонора Чистікова, яка зараз також є бенефіціаром попередньої ТОВки, а отже вона може бути пов'язана з тим таки Віктором Присяжнюком. Бенефіціаром славетної ТОВ «Преміум Бізнес Груп» є той таки Віктор Присяжнюк, а раніше ним був Лірон Едері, головний рабин Кривого Рогу і колись гарний товариш Олександра Вілкула. Бенефіціарами ще однієї товки АЕС Трейд КР були і той самий Віктор Присяжнюк, і Лірон Едері. А учасниками цієї товки є ще кілька товок, серед яких одну ми щойно згадали – це Преміум Бізнес Груп, і ще одна – Векталайн, із якою також наш міськвиконком укладав мирову угоду, в результаті якої міський бюджет отримав значно менше грошей, ніж міг би. Бенефіціарами ТОВ «Векталайн» були свого часу також Лірон Едері і Олексій Букреєв, депутат міськради від «Батьківщини». У Криворізькій міськраді ця партія входить до більшості і голосує одностайно з блоком Вілкула. Букреєв був бенефіціаром і ТОВ «Дніпросвіт», а бенефіціаром ТОВ «Маркет ЛТД КР» є Володимир Гальченко.
Що цікаво, по всіх цих фірмочках суди першої інстанції виносили рішення про необхідність оплати заборгованих мільйонів і усунення порушень у користуванні землею. І всі ці фірмочки подавали апеляції, зокрема до Центрального апеляційного господарського суду. І по трьох із них, а тепер і по четвертій, колегія суддів у складі суддів Дарміна, Чус і Кащеєва виносила рішення на користь фірмочок. Дивно, скажіть? Так було в лютому 2025 року з ТОВ «Дніпросвіт», у липні з ТОВ «Маркет ЛТД КР», у серпні з ТОВ «Бізнес Ріелт Груп» і ось 2 грудня з ТОВ «Тека». Справедливості заради зазначимо, що рішення на користь фірм-боржниць ухвалювали колегії суддів і в іншому складі. Але ось ця дивна закономірність, такі одностайні рішення на користь фірм-боржниць, які пов'язані з чинною владою Кривого Рогу, привернула нашу увагу. Але суддя Дармін, схоже, не був цьому радий.
Суд оголошується відкрито. Сядьте, будь ласка. Робіть свою справу. Ми вам не заважаємо, але і ви також нам не заважаєте.
Що таке для міського бюджету Кривого Рогу 23 мільйони гривень? У мирний час це могли би бути відремонтовані тротуари на вулиці Соборності або проспекті Університетському, закуплені нові трамваї чи тролейбуси замість тих, які вже розвалюються на ходу, або відремонтовані кілометри труб водопостачання по всьому місту. У час повномасштабної російської агресії проти України це можуть бути додаткові мільйони на забезпечення війська, на закупівлю або обладнання в місті виробництва наземних керованих систем, наприклад, на обладнання достойне сектору почесних поховань. І поки триває боротьба в судах за ці 23 мільйони гривень, ви можете допомогти цьому, зробивши репост і написавши коментар до цього відео. А ми будемо відстежувати цю та інші ситуації.